Вітаю вас, друзі! Це вечірній виїзд по катушки по Одесі. Якщо ви ще не бачили попереднє відео зранку, яке я знімав, то ссылка буде в описі під цим відео. А ми погнали за замовленням. Це замовлення з Маку, відповідно, <laughs> як завжди, в принципі. І я сьогодні ввечері вже взяв з собою куртку, так як ще пару годин покатаємося, а потім вже буде трошки прохладно, так що вітровочка нам не завадить. Щоб потім не вертатися додому, бо я не знаю, куди мене потім закине. Так що нехай вона зі мною покатається пару годин, а потім вона вже буде мене виручати. Так, я б сказав би, трошки прохолодно, ну, свіжо, да, но не критично. Але через пару годин вона дасть про себе знати. Давай, жига, ну. Влетіти мені в жигу не хватало ще. <laughs> Буквально на секунду повернувся, чи ніхто не їде, щоб його об'їхати. І в цей момент він вже <laughs> переді мною гальмує, блін. Я щось не розраховував, що він так швидко вже зупиниться. І трохи не сніс його. Да, блін, було би весело. <laughs> Влетіти в жигу, звісно. Що мені цього не хватало. А отут, коли їдеш на школу чи ще в тіньочку, і я б сказав би, що так прохолодно. <laughs> Так що не дарма я з собою вітровку взяв. Так, це замовлення також доставили і закрили. І зараз поки підтягнемо трошки гальма і будемо чекати наступне замовлення. Да. <laughs> Єсть, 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 єсть. Недовго довелось чекати. Так, гальма підтягнули, так що можна їхати далі. Я так думаю, що сьогодні вечір буде такий продуктивний. Замовлення проходять один за одним, так що нормально ми сьогодні ввечері покатаємо. Так, це замовлення ми доставили, закриваємо. Що ж саме цікаве, глово мене звідси витягне чи ні? Ага, да, бачу, що вже спрос закінчився. Ну добре, не будемо дуже сильно засмучуватись.
Ну, по ідеї, тут повинен бути лавашик, але
Все рівно щас да щось да і нам і насипить. По ідеї тут должен бути лавашик, але в мене щось коштів маловато для лавашика, якщо чесно.
порожняком мак.
А там завжди за налічку. А от їхати звідси порожняком в Мак, <laughs> таке собі, якщо чесно, задоволення. Дуже хотілося, але доведеться все ж таки їхати в Макдональдс. Лавашик поки не працює, генератор ще не запустили, того поки вони не працюють, світла немає тут на районі, так що походу прийдеться їхати все ж таки в Мак, бо тут нема що робити. Ні, походу треба чухати звідси, бо тут бачу Повсюди запустили генератори, так що це надовго. А я думав, що зараз замовлення понесеться на вечір, будемо рубати капусту. Ага, а тут, бачите, райончик трошки кислий. <laughs> Немає світла і з замовленнями тут не дуже добре. Це якщо я буду сюди привозити замовлення, то звідси знову прийдеться їхати порожняком. О, тут начебто світло є, генератори не працюють, бачу, і світофор працює, так що <laughs> є надія, що далі світло є. <laughs> Їдемо в цивілізацію. Так, начебто тут вже цивілізація, так що глово, давай, накидай мені замовлення. О, що там? Невже замовлення прийшло? Ну, чудово, Макдональдс. Тут якось не частково повимикали, там світофор працює, тут не працює. Щось біда зі світлом, походу наш. Да, там я би точно ніфіга би не дочекався, так що по-любому потрібно було їхати в Макдональдс. Так, почалося один за одним, <laughs> один тільки віддав і другий вже прилетів. І наступний у нас півко. І тим паче недалеко тут один квартальчик проїхати. Чудово. Що, вони там, походу, вже світло вімкнули? А то я ж тільки що там проїжджав, то там генератори працювали, не було у них світла. Або просто, напевно, генератор запустили і вже працюють. Ну, во всякому случае, зараз приїдемо і побачимо. І маю надію, що я тоді приїду, там замовлення вже буде збиратися хоча б. А вони будуть здивованим обличчям на мене дивитися. Що це у вас замовлення, да? Ой, а у нас немає. Класична ситуація. <laughs> Ні, світла тут таки немає, все на генераторах працює. Напевно, вони також на генераторах, бо замовлення прийняли. Ну, <laughs> я сподіваюся на це. Так, немає у них світла, без генератора не сидять. Ну, побачимо ще, що буде по замовленню. Може, у них по удаленки замовлення оформлять, якщо вийде. Ну, зараз побачимо, бо щось така ситуація мені не дуже подобається. А якщо ні, то доведеться робити відміну.
Замовлення забрав, вручну прописали все, вона, так як я і казав, що вона буде зв'язуватися з головним там їхнім сервісом, адміністратором чи ким. І вони там все порішають. Так, проскочили цей опасний світофор і погнали далі. Там уже світло є, там уже <laughs> безпечніше. Вона написала там своїм, вони їй скинули замовлення, вона зібрала, потім зі мною свірили. Правда, вона трошки завтикала ще закинути одну позицію, але добре, що ми перевірили по моєму списку, а то було б неудобно потім. Клієнт дзвонив би мені би казав, а де є ще, а де є ще? А я в дупля <laughs> не розчехляю, що він хоче від мене, да? Тому що чек вона просто від руки написала магазин, там сума, номер замовлення і все. Ну і типу хто видав. І все. А як я потім йому докажу, що це вона завтикала там поставити, да?
Була б зовсім неприємна ситуація. Але добре, що ми все перевірили завчасно, щоб потім в мене не було геморою. Так, півко доставили, ще плюс 10 гривень чая, чудово. Так, наступне. Ага, тайм-аут, да, понятно. Там ще 3 хвилини готуватися. Так, саме головне, забув сказати, що ми ще попереднім замовленням за сьогодні закрили кур'єрську тисячу. <laughs> Бо я так щось бігом, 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 бігом і навіть не подивився, як ми сьогодні закрили нашу мінімалку. <laughs> Сьогодні, да, сьогодні ця мінімалка трошки тяжко далася. Опа, оце, бля, поворот. Розкопали повністю, перекрили повністю і як хочеш, так і пробирайся, називається. І то воно ще стояти там буде, блядь, неділю, напевно. 100%. Я не думав, що це вони сьогодні її розкопали. Як людям ходити. Коротше, нічого дивного, <laughs> якщо чесно. Так, я думав, що, звісно, це буде дольше трошки. Там, як подивився, то там таке замовлення, звісно. Що збирати його потрібно дуже довго, але чекав я трошки, зовсім трошки. Забирається замовлення, жіночка мені каже, тільки ви дивіться, нічого не, типа, не забудьте, то потім вас не доженеш. Кажу, ну звісно, того що ми бистрі. <laughs> Вона каже, бо це був такий випадок, що кур'єр зайшов, вроді зібрався, все взяв і поїхав, а напіток забув, там була бутилка коли. Він якось збирався, що кола залишилася за сумкою, він все поклав, а кола за сумкою. Взяв сумку і пішов, і все. І потім клієнт її дзвонив і мозк виносив, <laughs> де її напій. Да, таке буває. Таке буває, таке буває і у нас, таке буває і у них. <laughs> Ото як з цим з пивом, да, там забули доложити якихось горішків. Але добре, що помітили і відразу все виправили. А от коли вже кур'єр уїхав, тим паче вже віддав клієнту, і тоді вже да. <laughs> Це буде тяжеліше робити. Так, це також замовлення доставили. Чесно кажучи, я думав, що буде відміна, щось клієнти довго на зв'язок не виходили. Я вже був готовий до того, що буде відміна. Так, наступне Макдональдс 60 гривень. Ну, хороше замовлення. Їхати, напевно, дуже далеко, да? Варницька в кінці. Так, далековато. Аж до Інглезі то треба доїхати. Ну, 60 гривень. Чо би ні.
Чого би і ні. Так, це замовлення також закрили. Чудово вийшло 60 гривень замовлення, 60 гривень чаю. <laughs> Ну да, там замовлення на 1200, так що гріх було не залишити 60 гривень чаю. <laughs> То це навіть менше, ніж 10%. А в ресторанах там скільки, по-моєму, 10 мінімалка чи 15 мінімалка. Обов'язково. <laughs> Так, це може я не правий, так що якщо що, то напишіть в коментах. Підскажіть, хто працює або працював офіціантом в якихось там ресторанчиках, як у них там було по поводу чаю. Так, це добре, що ми тут маємо? А ми тут маємо і ще одне замовлення, і ніфіга собі, я вам скажу, 76 гривень, звісно, почнемо. Тож мак. Але тільки потім їхати, по-моєму, ага, на Саратов 53, нормально, що можна їхати. Ні, от такі от дальняки возити можна, коли ти відвіз і там же ще робиш. А не так, якщо ти відвіз і потім порожняком їдеш в мак, то якось воно, блядь, навіть ті довгі замовлення, які коштують там 60-70 гривень, при тому, що назад їдеш порожняком, якось вони особо і не відчуваються. Краще в такому розкладі робити мінімалку за 45, <laughs> перенести через дорогу і потім знову пішки йти в мак. Дивіться, і тут також, походу, проблеми зі світлом. Давай, давай, малыш, я ще з тобою. А тут вже є світло, тут вже працює світофор. Якось воно точково, там є, там немає. І тут знову немає світла. Чудово. Так, доставлено. Ну, якби тут спрос є, начебто. О, і є замовлення. Знову їдемо цього разу за 83 на Краснова в Мак. І потім на Бреуша, да? Ну, рекордне, да, одне те саме. Чудово, мені подобається такі покатушки. Тут приїхав мужик, мене вже зустрічав, не потрібно було визванювати, ждати. Чудово, бистренько закрив і наступне також хорошеньке замовлення. Зараз така ситуація кумедна вийшла на перехрестки. Я їду прямо, чувак повертає, і чувак, який їде на мене, також повертає. І виходить, що я їду прямо, мені треба пропустити цього, який повертати буде. Бо в мене, хоча ні, в мене ж не помеха справа. Все вірно, це я прямо їду. Ну да, той чувак повертає, у нього помеха справа, і цей не може виїхати, бо наша якби головна. Ну да, все вірно. Все вірно. Бо я щось подумав, що спочатку що цей, <laughs> Що у нас у всіх виходить помеха справа, і ми ніхто не може їхати толком. <laughs> Да, і тут теж світофор вже потух. Чудово. Зараз тут також буде небезпечно кататися. Да, трохи їздити стає складніше, тому що світофори не працюють, зустрічні ці фари сліпять трошки, бо немає вуличного освітлення. І вони так дуже, дуже добре впливають <laughs> на видимість. І от зараз треба якось акуратненько, да, отак ось чувачком. Ага, чи я зупинився, добре, ми теж тоді зупинимось. Все потихеньку, потихеньку за тими пацанами. Погнали. А ти чого встав? Так, а тут походу двіж, да? <laughs> Хтось когось не пропустив. І така тема скоро буде <laughs> майже на кожному перехрестку. Ну, я маю в виду на такому оживленому. Да, повороті нафіга, да? Так, це також закриваємо. І наступне. Ага. Що, тебе, напевно, да? А, ні. Пиво. Півко, півко. Та я думав, що ти щас там у тебе кинуть собі, кашу скинув. Бо я там трошки вже назбирав на сьогодні. Так, треба тут дуже обережно. Так, а де тут це пиво шукати, га? А, от і воно. А ось і воно. <laughs> Ніфіга собі, в цій груші, блін, немає світла, але зато працює світофор. <laughs> Це ж добре. Так, а мені десь сюди треба, да? Добрий вечір. Гарного вечора. Так, доставлено. Есть подтвердить. Що, глово, ти мене звідси витягнеш чи ні? Ну, повинно витягнути. Да. Хе-хе. Що, тебеха? Ні, знову то пиво. Хе-хе, чудово. І тут знову темінь. Стремновато трохи так от кататися без світла. А у мене ще ціла година часу. Треба якось буде акуратно доїздити цю годину. Ну, це ще, ну, закази таки можна зробити. О, чудово. Що проскочимо. Поки там тралік проїжджав. Так, взяв я це замовлення і тільки виходити, чую, що у них знову там онлайн замовлення. І я так думаю, що напевно це також буде моє замовлення. <laughs> Тому що я тут везу зараз це пиво також недалеко, тут один квартальчик. Якщо є велика вирогідність, то теж буде моє. Бо щось мені кажеться, тут крім мене нікого немає. Що, вони тут так і не роз'їхались, ні? Чи тут уже якийсь другий двіж?
Що це він став посередині, ні туди, ні сюди. Вона ще надумала розвертатись. Цей хаос, звісно, страшне. Що то було, я так і не поняв. Чувак тупо, блін, на перехрестки став. Один вийшов, зайшов собі, блін. І ще там же вирішив розвернутися. Більш-менш. Ого, цього. А, це, напевно, це, що та є, бо у нього там колесо отак от боком вийшло. Це, напевно, це, який був тоді з цим, з мікроавтобусом. Ой, думаю, що він так шкрябається, а у нього там переднє колесо відірвало. <laughs> Трошки. Так, це також закриваємо. Що там наступне у нас? І 81 гривня. Цього разу Таврія. Непогано. Так, тут тихесенько, бо там щось летить. О, замовлення вже готово. Чудово. Ніфіга собі Таврія так бистренько зібрала. О, пункт підзарядки ожив. <laughs>
Хороший у вас велосипед. Велосипед у вас хороший.
Робочий. <laughs>
Хороший. Рабочий, не рабочий, а хороший.
Ніфіга собі, оказується, у мене <laughs> хороший велосипед. <laughs> Чувак дав гарну оцінку. Каже, чудовий, каже, та робочий. Робоча лошадка. Ну, він вирішив настояти на своєму, що велик хороший. Ну, добре, хороший, так хороший. Ні, ну якщо справді, то да, велик хороший. Питань до нього немає. І я вам скажу, що це вже не перший раз. <laughs> Кстати, біля тієї ж та самої Таврії я стояв, забирав замовлення, і також теж чувак фото, кажу, о, хороший велик. О, тут навіть світофори працюють. Чудово. Кажу, ну да, велик нормальний. Так що нічого собі, я вам скажу. <laughs> Я ще й модний, оказується. Тут начебто є світло, але теж якось воно так. Це є, то немає. Головне, магазини світяться, бля. <laughs> Як ці новогодні ялинки, блін, а заїжджаєш в двори, а тут темінь. Добре, що ти цей район там більш-менш знаєш, де що. Є ще якийсь більш-менш адекватний навігатор, то можна їхати. Да, тут такі парадні, блін. Ага, це вже п'ята. Ні, це третя. П'ята, блядь.
Це повинна бути четверта. Все, гарного вечора. Так. Це замовлення також можна закривати. Можна закривати, тільки щось воно не хоче закриватися. Давай, закривайся. Да, тут такі парадніше. <laughs> Тунелі, блін. Ей, чого ти не закривається? Ще мені цього не хватало. Угу. Що, тут немає інтернету чи що? Що, походу, глово лягло, блін, а я хотів ще одне замовлення зробити, но ну, паскудство не заходить і все. Так, перезагрузив телефон, побачив, що зараз покаже. Інтернет є у мене, все пучком. Ще, походу, глово накрилося. О, починає трошки заходити, розчехлятися. Давай, ну, все, закрилось, невже. Ну, мені, в принципі, то пофіг, тому що оплата була б налічкою. Я міг би і поїхати додому і вдома закрити, то ж таке діло. Але ще хотів одне замовлення зробити. І що ти хочеш? 90 гривень Мері Беррі на Гнеску 36. А, ні, 3Б. Угу. 36 жемчужно. Якщо чесно, маловато. Звідси туди стільки їхати і 90 гривень. А з іншого боку, чого б і ні, да? Катнемо ще одне замовлення зробимо і вже додому поїдемо. Так, невже звідси я виїхав. Так, ну це буде моє останнє на сьогодні замовлення. Крайнє, да? Тому що в мене вже години закінчуються і це їхати так далеко не дуже сильно хочеться, але поїдемо. Сьогодні, звісно, міг би бути і краще, але вже який є. Трошки небезпечно буде їхати. Тому що темнося, світофори не працюють <laughs> виборочно, а далі вже не працюють. О, чайок прийшов. Поки не видно скільки, потім подивлюся. Так, ну це дуже чудово, але Мері Беррі не працює, да? Так, поки з техподдержкою переписуємося, і мені прийшло 30 гривень чаю. Напевно, просто скасують без грошей. Ого, вони хотіли мені додати 100, 110 гривень, все ж таки замовлення це повинно було бути. Ну, звісно, ну 110, да, це хорошо. Заказ отменен. Що він тут мені написав? Ну, дадуть щось, напевно, 20 гривень чаю. Чек. О, нове замовлення. На Каманіна, що ти за 87 гривень на Каманіна? Скільки вони мені за це дали замовлення, а? 34 гривні, майже 34. Так, 87, Сакар на Каманіна, да? Каманіна 3А. Ну, в принципі, можна і з'їздити. Хоча, побачимо, що там зараз на Сакарі. А, пиво. <laughs> Фігня вообще. Пиво, я думаю, вони ж беруть швидко. Блін, ну 110 гривень зірвалось. <laughs> Ну, я вам скажу, зараз я взяв оцей за 87, плюс ті 34, ну 35 майже, які вони мені накинули, плюс-мінус те саме вийде. Це навіть трошки зручніше буде. Хоча не факт. А може, вони ще це замовлення перерахують. Ото було 90, майже 90, стало 110, а це 87, може стане сотка? <laughs> Хоча не факт. Добре, їдемо. Їдемо забирати два пива і потім точно додому. А що тут, світло є чи що? Ніфіга собі, тут нормально, тут цивілізація, да? Ну майже. Світофори не працюють, да? Але бачу, в Альтаїрі світло є. Так, це пивко ми забрали і погнали його відвозити. Я щось думав, що тут, ну, дві позиції та дві цих банки пива, а ніфіга, там, блядь, <laughs> 11 вийшло. Вийшло 11, вона мені каже, тут ще у нас без пакета. Каже, ну добре, насипайте так. <laughs> Без пакета, так без пакета.
Любовь твоя, то счастлив буду я, но если я тебя увижу вновь.
Так, тут світофор працює і це добре. Це добре. А нам треба якось туди пробратися. Ну тут хоч на вулицях світло є, блін. Більш-менш можна їхати. Ну, поїдемо тут. <laughs> Тут, да, не дуже далеко. Там, по-моєму, вже немає світла. А ні, є. Диви як. Тут ще більш-менш можна катати, блін. А глово тримало мене 2 години, блін, в тих кущах. <laughs> Там, де темнося. Нормально, там люди без світла сидять, а тут новогодня ялинка. Ніфіга собі, блін, тут як другий мір. Світиться все. Гарно так. А це кур'єр, виходьте, тільки візьміть з собою пакета. Пакет візьміть, бо цей пиво без пакета. Ні-ні, не дали, у них немає. То у них там пакетів немає, того.
Забыли они, наверное.
Ні, ну у них взагалі ніколи не було пакетів. Вони ж обично, якщо їду насипають.
Это у меня только старопамять. Ну, наверное, они доложили, потому что у них закончилось.
Все, хороший вечір. Так, це доставили. Чудово. Так, все, на сьогодні ми накаталися, далі ще є свободна година, але ми вже їдемо додому. Так, ми нормально сьогодні катнули. Що у нас виходить? 1696 гривень. Всього лише 69 гривень чая. Ну, я вам скажу, що ми нормально так катнули. Ми, виходить, починали чай вечір. Каса була 850 з копійками, по-моєму. А зараз у нас 1700 майже. Ну, плюс-мінус те саме, що ми зранку зробили, те саме ми зробили і ввечері. Хоча ввечері ми катались менше, там, скільки в мене вийшло, по-моєму, 4,5 години, а зранку було більше. Ну, ввечері ми зробили 13, а зранку було 16, а по сумі плюс-мінус те ж саме вийшло, що ми зробили і цей зранку. Нормально. Я взагалі доволен. Ще що виходить? 29 замовлень. 29 замовлень. А, 77. Та я 3 закази зараз не зроблю. Заманчиво. Ні, їдемо додому. Хоча давайте чисто, щоб <laughs> поржать, як то кажуть, да? Візьмемо ще цю одну годину, хоча тут менше, ніж година. Що вони мені накинуть? Якщо зараз якийсь прилетить подвійний, то буде шанс ще зробити. А ні, одинарний і ого. Ні, братишка, точно туди ми не їдемо. Аж до Пересипів. <laughs> Таке мені точно не підходить. Я думав, ти зараз по місту мені тут щось насипеш, подвійне замовлення. Ти мені аж на Пересип. Глово Експрес, зараз би тройний би, зараз би потрійне замовлення, як тоді з Глово Експреса і на Черемушки. О, це була би пісня, блін. <laughs> Було би чудово. А так, одне замовлення і перти фіг знає куди аж на Пересип. Ні, братішка, точно, що не сьогодні. І це да, я завтикав, там виходить не 13, а 12 замовлень, бо це була відміна. Але все одно для челенджа треба 3 замовлення ще зробити. Ну що, все, на сьогодні я вже <laughs> накатався, вже відключився повністю. Думав, що мав надію, а вдруг знову потрійне. А так бачу, тільки знову мені там киданути одне замовлення. Теж не дуже удобно. Тому я скіпнув. Я спочатку відключився, скіпнув. Зараз мені там ще пару хвилин буде закритий цей доступ. Буде закритий доступ до програми. Ну і ладно, поїхали додому. Все рівно я вже не зроблю ці челендж з 80 замовлень. Того що, ну, блін, один шанс на мільйон був, що <laughs> голову кидане мені зараз потрійне замовлення, але воно не хоче насипати мені потрійне замовлення, тому ми їдемо додому. Хоч навіть якщо би було б подвійне, та ні, навіть якщо подвійне, то я би не встиг би ще б одне замовлення десь піймати. Блін, тут хоч цивілізація, більш-менш світло є, а то там на Черемушках печаль біда була. Все, тоді я додому. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Не забуваємо лайк, підписка, коментар обов'язково. О, що тут? А, ще 19 гривень чая прилетіло, да? Ну, чудово. І чудово. До зустрічі. Побачимось, почуємося.